Не перематуй це відео, а то ти і далі будеш жити в розових очках і навіть не помітиш, як мегакорпорації грають на твоїх емоціях, крутять тобою як іграшкою і в ітогі оберуть тебе до самої останньої копійки. Мене звати Микола Альфа-Тор, і я роздобув бета-версію ГТА 7. І ця бета-версія розкрила мені жахливу правду про Рок Київстар. Рок Київстар прекрасна з вигляду корпорація. Вона подарувала нам чудесні ігри, такі як GTA, RDR та СРСР. Але за останні 10 років вони таки не випустили GTA 7. Вже 10 лет ми ждемо, і нам розказують: от-от, от-от, завтра, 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 завтра. Такими завтраками нас кормлять, но не випускають нічого. Чому? І правду від нас скривають. Саме для цього тут я, Микола Альфа-Тор. І я вам розкажу цю правду. Готові? В 2025 році не буде ніякої GTA 7. Да, Rockstar навіть не починали її робити. І я докажу вам це в своєму розслідуванні. Ще маю бажання подякувати був дяді Борі з 7 кілометра. Він мені продав GTA 7 за 100 тисяч євро. А ну це со скидкою. На самом деле він її роздобув для Ілона Маска, но так як я його друг, він продав саме мені. І ми починаємо.
Я роздобув бета-версію GTA 7. Ми подивимось, що в цій версії. Перед тим, як ми будемо общатися про GTA 7, давайте спочатку обсудимо GTA 6, тому що GTA 6 — це прям реально епоха. Реально, в неї інтересно грати даже спустя 10 лет. Хто не знає, в GTA 6 є онлайн-ігри, є міні-ігри. Та й на самом деле просто місії проходити класно. В своє время вони були революціонними. Графіка революціонна. Механіки взаимодействия очень класні були, да? І що ми бачимо в цьому трейлері? Графіка така ж, як вони обіцяли. І якщо хтось мені скаже, що в трейлері графіка лучше, ніж в реальній GTA 6, мені кажеться даже, що в GTA 6 графіка стала чуть-чуть лучше. Ну, мені кажеться. Вони випустили цей трейлер. За це время вони дофіксили графіку, дофіксили ще щось, і графіка реально була лучше. Що ми бачимо в GTA 7? Откриваю, бачите? GTA 7 написано. Так? Це то, що вони нам обіцяють, і то, що должно бути. Начнемо з цих тонів. Ці тони ми десь бачили в якійсь ігрі. В якій ігрі? Ми бачили в Vice City. І це на самом деле правильно. GTA 7, вона на основі Vice City. Дивіться, ну, це як будто би фільм. Серйозно, це як будто би фільм. Це то, що вони нам обіцяють. Девочка, ё-моё, що за девочка? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Вот. І как бы, це то, що вони нам обіцяють. А всегда ли то, що нам обіцяють в промо-роликах, всегда ли воно? Не всегда.
Но Rockstar це Rockstar. Вроде как должны отвечать за свои слова. Кстати, класна фіча. TikTok получается. GTA 7, вони нам обіцяють, що буде стрім і, возможно, даже можна делать деньги при помощи TikTok, например, да? То есть ми бачимо тут всякі приколи, всякі приколяхи. То, що в GTA 6 не було, да? Це буде в GTA 7. Графіка, ну я не можу просто не дивитися. Вопрос. Если б ви сделали 100 мільярдів, сделали ви б ще щось? Я не. Если б я сделал 100 мільярдів, я б на цьому остановився. Повторяю, 100 мільярдів сделали Rockstar на GTA 6. Подивимось, Rockstar може не остановиться. Промо-ролик обіщаючий. Я купив у дяді Борі на сьомому кілометрі GTA 7. Я заплатив за неї 100 тисяч євро. Це не GTA 7, яка буде в 2025 році. Це бета-версія. Що того, що как би я її перший получаю, мені прийшлось викласти 100 тисяч євро. Зараз я буду дивитися, чи хоча б 1% від того, що вони нам обіщають, вони зробили вже. GTA 7 буде в 2025 році. Тому що є такі люди, які мені сказали, що в мене немає GTA 7. Мені розказували, вона ще не випустилась. Но я вам кажу, вот GTA 7. О, дивіться, GTA 7. Я її включаю. Зараз ми побачимо, чи дійсно в GTA 7 то, що нам обіщали. От ми просто побачимо. А заставку, я так понимаю, вони вирішили зробити немножко таку аутентичну, примерно як була в Vice City. Меню, кстати, теж вроде як, таке ж саме, як в Vice City. Прикольно, це, кстати, дуже класно. Мені нравится, знаєте, наприклад, Vice City це якась була своя епоха, Vice City, GTA 3, да, це були ігри унікальні. Унікальні для свого времени. Ігри з відкритим міром, перші, це були, по суті, GTA-шки. Вот. New Game. Начинаємо. Ага, интересно, интересно. Так, ладно, графіка, як ми бачимо, немножко недоработана. Немножко недоработана графіка. Ми понимаем, це бета-версія, но, з другой стороны, графік на уровне 2005 года. Не знаю, може через год вони доработають графіку. Ладно, графіка говно. Я вам чесно. О, кстати. Знаєте, деякі кажуть, що машина в GTA управляється якось мультяшно, то мені нравится. Ні, Rockstar реально нічого не зробили, нічого не поміняли. Ну, вони нам сказали, звісно, що буде Vice City. Реально, даже GTA 6 було лучше. Но Rockstar зажались. Бета-версія? Не знаю. Rockstar як будто би нічого не поміняли. Так. Дальше. Блін, та все. Не, знаєте, я, короче, я розстроєний. Я не хочу далі грати. Я, блін, я даже не хочу нічого бачити. Понимаєте, це просто вони грають на наших емоціях. Rockstar понімає, що Vice City була дуже класною ігрою, багато хто ностальгірує на ній. Вони нічого не зробили.
Вони просто скопірували стару ігру. Все, все, все абсолютно то ж саме. Графіка та ж сама, чел той же самий, все то ж саме. Нічого не зробили. Rockstar зажрались. Дивіться, давайте. Вот ради просто примера. Все то ж саме. Даже місії ті ж самі, понімаєте? Я то потратив свої деньги, да? Для блога, для контента потратив. Но, от если б мені б сказали, та буде стоїти примерно, кстати, 50-100 доларів, наверное, 100 доларів, возможно, буде стоїти. А, если я, як обичний пользователь, дивлюсь, а вона така ж сама, як та GTA, яка в мене там лежить в шкафу. Я б нічого не купляв, чесно. Я це купив чисто тільки для контенту, чисто тільки для вас. Ну це просто капець. Ну це просто капець. Ось мені скаже, що це графіка 2025 года. Rockstar зажрались. Це графіка 2005 года. І місії такі ж самі. Все таке ж саме. Тіктока тут немає. То, що нам обіцяли, що буде TikTok і можна зарабатувати. Такого немає. Це все придумали. Знаєте, хомячки зараз мені скажуть. Вот, возможно, до 2025 года вони це апдейту, це ж бета, бла-бла-бла. Ну серйозно, 10 лет вони нічого не делали, 10 лет. І тут за один год вони щось поміняють. Ну я в це не вірю, чесно. Я не вірю, що вони якось зможуть поміняти до реально якогось хорошого уровня. Rockstar зажрались. Воно буде хорошо, допустим, там якось графіка чуть-чуть получше. Блін, це можна чуть ли не за AI сделать. І це ми ждали 10 лет. Ми ждали оцю GTA 10 лет? Серйозно? Я не знаю, я не знаю. Я не ждав цього, я ждав друге. Я ждав хоча б, давайте не то, що в промо-ролику було, да? Я ждав, ну хоча б, ну давайте треть того, що було в промо-ролику.
Вже на етапі монтажу помітив, Rockstar оставили класну фічу в GTA 7, вони оставили чіт-коди від GTA Vice City. Оце really класно. Якщо б вони ще все остальне зробили, но то, що чіт-коди оставили від GTA Vice City, це прям респект.
Rockstar зажрались. Ті, хто подивляться цей ролик, ті, хто подивляться тіктоки, я наріжу цей ролик на тіктоки. Розпространіть ці тіктоки. Може, їм стане немножко стидно, і вони почнуть хоч щось делати. Не просто промо-ролик записати і все за 10 лет. Якось реально ігру апдейт. Rockstar зажрались. Бета-версія гамно. Сразу кажу, гамно. Даже не пробуйте нам це продати. Rockstar, чуєте? Не пробуйте нам продати оцю бета-версію. Не пробуйте. Ми не купимо. Я для вас купив. Но ви не купляйте її. Це то ж саме, в то, що і було. Rockstar, пожалуйста, пожалуйста, почуйте мене. Rockstar зажрались. Розпространяйте цей ролик. Я надіюсь, що ми все-таки достучимося до Rockstar Final Words, тому що, ну реально, це disappointment повний. Rockstar, Пожалуйста. Сделайте щось. Не оставляйте це все в такому уровні. Ми не хочемо, щоб ви зробили прям то, що ви обіцяли в промо-ролику. Но сделайте хоч щось. Хоч щось, пожалуйста. Ну, якщо ви хоча б графіку доведете. Фіг з ним з тіктоком, то, що ви нам обіцяєте, от тут в промо-ролику показали, буде тікток. Rockstar зажрались.
Ще раз хочу подякувати був дяді Борі з сьомого кілометра. Тільки благодаря тобі у нас є це расслєдованіє. На таких чесних людях, як ти, держиться цей світ. І дякую був вам, підписники, що дивились. Бажаю вам щастя, здоров'я, доброї вдачі і побільше денег.
Rockstar зажрались.